Моторошний звук шахеда, що йде на удар, неможливо проігнорувати чи не помітити. Тваринний страх, який окутує тіло, блокує інші відчуття, і людина майже втрачає відчуття реальності, будучи впевнена, що безпілотник летить прямо на неї. Такі страшні відчуття сьогодні вночі знову нахлинули майже на кожного шосткинця, особливо на тих, хто живе неподалік місця влучання.
Це ад був. Якщо вам так от розказати, це був страшний ад. І так сильно свистіло, так сильно свистіло. Ми бігли в підвал, поховалися в підвал, сиділи, дітей туди попереносили. Ой, так боялися, а воно взрыв, потім іще взрыв, потім третій взрыв. І сиділи, ждали, потім вже ждали ракет, поки не дали відбій. Жалко, жалко людей, жалко, що б'ють по мирному населенню. Дуже жалко, що страдає мирне населення.
Спали, и вот такой рядом же ж гудет, раз, бабах, и это. О. Прийшов, думаю, подивлюся, мой син тут тренером, так у 7 часов вже був тут. Так вот тут його, говорить, форма лежить, все, так глянув, так вот с той стороны зайдешь, там же развалено. О. А в середине все же развалено, и крыши нема. Ну, пусть что-нибудь, ну, дети занимаются, спортзал, бассейн, говорят, что лучше у Сумской области бассейн у Сумах и в Шостке. И также спортзал приезжают играть сюда, и все говорят, лучше у вас спортзал в области. Нет же, надо такое сделать.
Дуже було гучно. Моя мама просто дивиться карту в онлайні на Ютубі і бачила, що летять шахеди. І якось я проснулася від вибуху сильного. Я була в шоці, звичайно, що для мене це було якось так неочікувано. Я взагалі не знала, що туди прилетить. Там навчалися діти, купалися, займалися спортом, і тепер просто для них це буде, якби для дітей це буде шокуюче те, що тепер їм нікуди піти, позайматися, відпочити, скажімо так.
Сьогодні біля спорткомплексу купа ворожого залізяччя, частини штукатурки та інших будівельних матеріалів, вибиті скло, віконні та дверні рами, величезні дірки на даху над басейном і згарище на поверхні майже у 650 квадратних метрів. А ще зовсім нещодавно у спорткомплексі «Свема» займалося майже півтисячі представників молоді Шостки. Постійно діючі секції по футболу, хокею на траві, конькобіжному спорту, шорт-треку, боксу.
Неодноразово вихованці дитячої спортивної школи ставали переможцями різнорівневих конкурсів – міських, районних, обласних та міжнародних. Після сьогоднішньої нічної атаки, в епіцентрі якої опинився саме спортивний комплекс, було також пошкоджено 14 багатоповерхових будинків. Більше 200 вікон пересічних громадян потребують відновлення. Крім цього, постраждало приміщення початкової школи номер 1, де також вікна не витримали вибухової хвилі. У приміщенні школи номер 1 створено штаб з ліквідації наслідків прильоту. Люди від самого ранку звертаються сюди, аби зафіксувати пошкодження своїх осель і в майбутньому отримати компенсацію від держави.